Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас початок двадцятої доби в нашому інкубаторі Теплуша Люкс сімдесят два. І у нас ось така ситуація. Зараз я вам покажу і розкажу, що я роблю, коли у нас починається накльов в нашому інкубаторі. На кінець дев'ятнадцятої доби курчатка вже починають трішечки піщати. Вимикаю автоматичний переворот, який є у нашому інкубаторі, ось ця кнопочка. Він у нас вимикається. Відкрита у нас повністю оця заглушечка. Воду в інкубатор я вже не доливаю. І так як у нас починається вже накльов наших курчат, ми стараємось сюди не заглядати. Відключили ми автоматичний переворот для того, щоб яйця наші вже на цих решітках не переверталися. Можемо швиденько ще зробити огляд яєць, які у нас тут лежать в інкубаторі. Так, перекинути, хто як проклюнувся, де проклюнулися і чи правильно проклюнулись, бо буває, що прокльовуються і лежать донизу проклюнутим. І залишаємо яйця до того моменту, поки в нас в інкубаторі не почнуть лазити перші курчатка, яких потрібно буде витягувати, бо дуже зашкалить волога. І для того, щоб інші курчатка, які будуть у нас іще в яйцях, не задихнулися від надмірної вологи, потрібно курчат виймати. Але якщо у вас перша інкубація і ви маєте дуже величезне бажання позаглядати в інкубатор і подивитися, є там курчатка чи немає там курчаток, і просто навести там трошечки шороху, то цього краще не робити. Не відкривати часто інкубатор для того, щоб не порушувати їхній мікроклімат і не завдавати цим ніякої шкоди. Ось дивіться, бачите, прокльовуються ціпки. Початок двадцятої доби. За декілька годин після того, як є ось такі знаки, ціпки наші з'являються на світ. Не всі ще проклюнуті, але проклюнуті також є. Ось ці яйця досить такі темнющі, такі як у фазана. Будемо очікувати поповнення. Водичку ми не наливаємо. Автоматичний переворот ми вимикаємо, накриваємо кришкою наш інкубатор, вмикаємо в мережу. Температурний режим я не скидаю, тому що для багатьох це загадка і питання, на яке всі хочуть отримати відповідь. Температура у мене тридцять вісім залишається, така як у нас вона від початку інкубації, така вона залишається до самого останнього дня, поки наші курчатка не з'являться на світ. Нічого складного і ніяких тут немає великих таємниць для вдалої і успішної інкубації. Перш за все, це потрібно мати гарний інкубатор. По-друге, це гарне, якісне інкубаційне яйце. Ну і бажано, звичайно, щоб не було ніяких перебоїв електроенергії, тоді це набагато краще відбувається. Але якщо є перебої, є можливість підключитися до акумулятора. Але якщо немає акумулятора, так як в моєму випадку, то інкубатор до шести годин витримує відключення електроенергії і не потрібно накривати його ніяким одіялом, класти якісь бутилки з гарячою водою, все нормально відбувається і після включення електроенергії продовжується нормальна інкубація. Так що ось такі у нас справи. Пройшло у нас декілька годин, і курчата в інкубаторі стали піщати у нас трішечки голосніше. Не так, якби вони піщали в яйцях, а деякі, напевно, вже з'явилися на світ. Зараз ми подивимося, що у нас тут відбувається. А відбувається у нас ось тут така цікава картинка. Швиденько зараз подивимося і накриваємо кришку інкубатора назад. Так, більшість у нас яєчок тут проклюнулось іще. Ті, які були не проклюнуті. Ось видно, як вони в нас прокльовуються. Двоє у нас вже з'явилося на світ. Оцей ряд мене щось трішечки він дивує, тому що ці яйця не проклюнуті. Майже в кожному ряду яйця проклюнуті. Ось це шевелиться, це проклюнулось. Тут практично всі проклюнулись. Тут червоні проклюнулись, білі проклюнулись.
Вони не білі, вони такі бежеві, кольорові. Так, тут у нас проклюнулись і тут проклюнулись. Тут ми шкарлупку забираємо. Тут у нас проклюнуті. Це ми кладемо сюди. І у нас є одна ціпка. І у нас, ось дивіться, є друга ціпка. А пройшло всього-навсього декілька годиночок. Тобто перші у нас вже ціпуньки на світ з'явилися. Швиденько накриваємо кришку інкубатора назад. І зараз я вам дещо цікавеньке покажу. Такого ви не очікували точно побачити в моєму відео. Так що гарного перегляду.
Ромчик, ти казав в відео, що я тобі помісні зібрав. Ні, ні, це всі від чубатих курей яйця були. Вони тут окремо живуть. Півні всі чубаті, кури всі чубаті. Без голошиїх, без бородатих, без лахматих. Тут чисто чубаті кури. Всі. І півні. Цей півень мені дуже подобається, великий, такий масивний. Тут їх близько тридцяти штук і півнів сім. Деякі несуться, деякі поховалися ще під ящик там. Ем, що хочу сказати. А, це зараз дві секунди покажу. Це від помісних курей квочка висиділа. десять штук їх, здається, тут. Кажу, бородаті, чубаті, такі вже гарненькі. Їм буквально там пару місяців. А, хочу сказати те, що зібравши я ті яйця, вивелось у мене курчата від цих чисто чубатих курей. <laughs> Але як ми з тобою говорили, що десять відсотків вийшло не чубатих. Десь проскакує все ж таки розщеплення це. І я грішу, вони всі схожі на ось цього півня. Може, хтось в коментарях там підскаже, чи що, викладеш це відео там до свого відео. Е, всі схожі на оцього півня.
І в нього дуже маленький чуб, я його відсадив. У мене є підозра, що це завдяки йому в мене лупляться нечубаті курчата. Я його відсадив, побачу, можливо, наступні всі будуть чубаті. Тобто є такий грішок, все ж таки десять відсотків вилупились нечубаті. Хоча деяких більше чуб, деяких менше, а в того дуже маленький чуб. Та це я собі так придумав, можливо. Побачимо. Може, хтось в коментарях ще підскаже, якщо ви відсаджували чубатих курей, чи проскакували у вас нечубаті курчата. Несуться вони зараз дуже гарно, погода знову ж таки плюсова. Всі умови у них є, раціон є, яйця крупні. сімдесят вісім яєць я заклав в теплушу, два неоплода. Там ще кров'яні яйця були, але то вже неоплод. Не рахується за неоплод, то вже порушення інкубації чи зберігання інкубаційного яйця. Так що ось так. То в тебе мають бути чубаті, але також будуть не чубаті з них, якщо все буде добре, вилупляться. Зараз покажу курчат. Ось якраз і воно їх переселення в брудер. Ось отакі. Всі вони однакові, ось такі нечубаті виходять. Ось ще один і сіренький. Ну, всі схожі дуже на нього, один в один. Так, ну ось ми вже в брудері. Зараз температура підіймається. Тобто якось так. Інкубаційне яйце є, кури несуться. Тому, якщо кому треба, хай звертаються. Такі гарнюні.
Курочок ви бачили, Володимира ви послухали, курчаток прекрасних ви також побачили. Ну, а це ті яйця, які приїхали від Володимира з його прекрасного господарства і його прекрасних курочок. Яйця, як ви можете бачити, досить таки великі. Про відсоток заплідненості яєць ви чули, курчат ви бачили, так що кому цікаво, У багатьох із вас є контакти Володимира, в кого немає, можете писати в коментарях, можете звертатись в особисті, я вам дам номер телефону і звертайтеся, замовляйте інкубаційне яйце прекрасних чубатих курочок. Яйце не маленьке, яйце досить таки велике, добротне таке яєчко, як для курей чубатих, тому що в більшості вони несуть не дуже великі яйця. А це вже відібрані кури. Не за один рік селекція там проводилася, не один сезон, так що результат уже досить і досить цікавий. Так що, кому цікаво, звертайтеся, замовляйте, погода зараз дозволяє, і виводьте прекрасних ціпочок. Ну, а я зараз буду швиденько ці яйця також закладати в інкубатор, для того, щоб швидше з'явилися у нас такі прекрасні чубаті курчатка. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, птахам. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей!